Друзі, всім привіт! Я вас дуже рада вітати на нашій зустрічі. І, як завжди, ми спробуємо вкластися в п'ятнадцять заданих хвилин для того, щоб, ну, послухати і щоб я змогла дати той матеріал, який на сьогодні підготувала. Пам'ятаємо, що наші зустрічі, вони розділені на дві частини. Це перша така теоретична частина або така практична, де ми спілкуємось, відчуваємо себе, розмірковуємо і задаємо собі певні питання. А друга частина – це молитва, там, де ми в молитві покриваємо всі ті питання, які обговорювали, тому що, ну, я вважаю, що молитва, вона дуже дієва, і я вірю в це. А для кого це некомфортно, то, будь ласка, залишайтеся з нами тільки на першій частині, і далі зустрінемось на наступному уроці, на наступній зустрічі. Окей? Тож почнімо. І сьогодні ми з вами продовжуємо тему «Аудіальна безпека в нашій країні». І ви знаєте, напевно, що нещодавно була ситуація в Києві, коли тінейджери там влаштовували такі, скажімо так, безпорядки, так, в, в столиці. І от сьогодні також в тому числі ми про це поговоримо, тому що дуже часто аудіальна небезпека створюється за рахунок того, що люди не знають кордонів і рамок. Тобто у цих тінейджерів, ну, ми бачимо, що вони розмірковують так, що вони можуть робити, їм дозволено робити все, що завгодно. Тобто вони не бачать, що є рамки суспільства, що є щось дозволено, щось не дозволено, щось е, входить в ці кордони, коли вони не порушують, ну, щось входить в ці рамки, коли вони не порушують кордони іншої людини, а щось не входить в ці, вже в ці рамки. І на превеликий жаль, е, на превеликий жаль, ось такі ситуації з тінейджерами, вони залишаються безкарними, безнаказаними. Тобто просто провести співбесіду, <laughs> якусь там бесіду з батьками, це не працює. У мене нещодавно також, ну, один з клієнтів розповідав, що, ну, тінейджер був десь після десятої години, вони гуляли десь там на вулиці за кордоном, в іншій країні, і до них просто підійшли поліцейські, вони сказали, що тут, тут знаходитись не можна, або там ви були голосні, чи щось таке. Щось таке. Тобто вони, до них були якісь претензії в поліції, їх забрали в поліцейські, ну, поліцейське відділення, і кожен, ну, покликали їх батьків, і вони заплатили штраф. Ну, тобто, це нормальна ситуація, коли йде некоректна поведінка, і на неї йде реакція. Реакція – це, ну, я не кажу, що всіх потрібно засадити там за ґрати. Ні. Треба е, привчати суспільство до відповідальності перед іншими людьми в соціумі. Треба привчати наше суспільство. І ви знаєте, в книзі «Бегство от близости» Ми будемо часто, я буду брати звідки, звідти певні матеріали, і ми поговоримо про те, як розвивається особистість, тобто які там є періоди, це все буде трошки далі. Але я скажу трошки про те, що є такий період, як період незалежності дитинки. І цей період незалежності, він починається з шести років. І от автори цієї книги, вони кажуть, що саме з цього віку потрібно дитину привчати до відповідальності в сім'ї, в школі і в суспільстві. Тобто наша система українська, вона поощряє ось такі ганебні дії дітей і тінейджерів. Діти зараз, вони не відчувають відповідальності, тому що за них чомусь відповідати мають батьки, покрасніти, прийти перед кимось там батьки. За це не йде якихось нормальних штрафів, так, щоб батьки це відчули. За це не йде якихось, якогось покарання для дитини, щоб вона відчула, що вона а, принесла якусь шкоду іншій особистості або суспільству. І, на жаль, тоді, коли дитина з шести років не відчуває відповідальності, вона починає думати про те, що їй все дозволено. І вона не бачить рамок суспільства. Ці рамки мають вибудовувати з шести років, не з вісімнадцяти. вісімнадцять вже все, вже сформована особистість. Вона йде в Україні і робить те, що хоче, тому що ну, немає а, прикладу у неї, щоб вона була покарана за те, що вона якось діє асоціально. Тобто зараз в контексті війни ті тінейджери, які так поводили себе, так, пам'ятаєте ось цю ситуацію, коли вони там зупинили свої автомобілі, стояла, стояв затор, дуже сильна корка посеред дороги, там вони розкидувались грошима, вони співали російські пісні, причому співали там пісні, що вони, ну, вони руські. В контексті війни це тригер для всього суспільства. Для мене ця ситуація, вона є дуже показовою. Тому що, знаєте, ну є такий закон сіяння і жатви, так? Це або там люди називають це закон карми. От дивіться, як ми в суспільстві влаштовуємо справедливість, як держава, законодавча влада а, і виконавча влада, як вони влаштовують справедливість. Поговорили з батьками. І що далі? Друзі, і що? Ті хлопці змінили свою думку? Вони якось стали більш любити Україну? Вони якось відчули свою відповідальність перед суспільством? Ні. Ні. До відповідальності перед суспільством треба привчати, треба певні кроки робити. Інакше, інакше тоді суспільство візьме це в свої руки.
Якщо, називаємо так, в дисфункціональній сім'ї або дисфункціональній країні влада або батьки не беруть на себе відповідальність за вирішення конфліктів дітей, ну, якби не допомагають розрулити конфлікти, а просто стоять в сторонці, то дітки, звичайно, розберуться між собою. Але ж як? Якими засобами? Якими способами? Дуже різними. Дуже і дуже різними. І це все провокує держава. І дивіться, чому я сказала про а, сіяння і жатву. Зараз ми всі дивимося на те, як на Україну дивляться за кордоном, як реагують міжнародні організації, правозахисні, які мали б захищати там всіх нас, там ООН, НАТО, і ще хтось, і ще хтось. А вони стоять осторонь. Вони просто спостерігають на це беззаконня. Вони спостерігають це, ну, вони дивляться на це беззаконня, вони спостерігають, просто вони не діють. І до чого це призводить, друзі? До чого це призводить? Це призводить до ось такого конфлікту, який йде, ну, як конфлікту, до війни, яка зараз йде в Україні. І причому той, хто має бути покараний, навряд чи він буде покараний. Угу. А чому так? Ну, тому що всередині у нас країни також, якщо людина, яка має бути покарана, просто, я не кажу про те, що треба засудити їх, треба там наказати, ну, треба їх там, їм все життя, хай вони там сидять в тюрмі. Ні, ні. Вони просто мають понести справедливе покарання. Що значить справедливе покарання? Це якраз а, структура, а, як, яку я можу запропонувати, вона таки з трошечки і психологічної точки зору справедлива. І ось якраз щодо ситуації з Азербайджаном, коли а, президент Азербайджану, він дав декілька пунктів, як може бути провина, ну, якби оплачена, як може людина, котра щось зробила не так, яка якось напартачила, як вона може виправити ситуацію і як вона може навчитися в цій ситуації. От я покажу вам цю схему, він, він в принципі, її дав, на наступному уроці ми з вами про неї поговоримо. А саме от в цій ситуації, яка у нас сталася от в Києві, так, з тінейджерами, що мало бути? Перший, перший момент, це пам'ятаємо, що от ситуація вже з тінейджерами. Тут ми говорили про гучну музику, там ненормативну лексику. Одна людина стикається з, коли бачить ось таку діяльність, як, наприклад, ці хлопці створили, більшість українців відчули злість, гнів, ярість, безсилля, тому що ті, хто були несправедливі, вони не покарані. Вони, а інші люди розуміють, що ну, вони не можуть нічого зробити.
Страх відчувають, тому що коли тінейджери ось такі безрамочні, то, звичайно, як ти можеш на них вплинути? Ти їм слово скажеш, вони тебе пошлють. За це держава не карає, і це погано. Тому що тінейджери і діти мають знати, що коли ти спілкуєшся з іншою людиною, яка поруч з тобою, ти не маєш права вживати ненормативну лексику, особливо на цю людину. Вони не знають цього, тому що держава не встановила ще такі закони поки що, або закони є, але вони не діють. Ну, тобто це безсилля нашої поліції на даному етапі, безсилля їх. Я бачу в цьому їх безсилля, вони не впливають на цю ситуацію. Далі, що думають ці, ці хлопці? От вони не покарані за цю ситуацію. От вони зробили, з ними поговорили, що вони вивчають, який урок вони вивчають. Мені все дозволено. Мені все дозволено. Це думка, яка зараз е, є в голові у Путіна, тому що його, він також, він межовий, він дуже межовий, тобто в нього немає меж. Ну, він не, не вбачає меж людей. А, значить, він сам межовий. Це такий є розлад, так, психологічний, психічний, вибачте. А, мені все дозволено. Що вони ще вивчають? Ніхто нічого не, ну, не покарають. Нема ніякого покарання. Можна сідати на голову, і ніхто нічого тобі не скаже. Тобто ніхто нічого не вдіє. Тому що проти тінейджерів, проти дітей закони якісь дебільні, вибачте, вони не відповідають за свої дії зовсім. Так не має бути в державі. В Швейцарії, якщо дитинка сім років їде без проїзного квитка, вона буде оштрафована на сто євро, на сто франків. І якщо прийде мама, там щось поясне потім, і вона якось цей момент трошки згладить, то буде знижечка до сімдесяти євро. Але хлопчик сімирічний має думати про те, що він їде без квитка. Розумієте? Сім років. Сім років. І він має відповідати за те, що він без квитка. Дитинка, яка в Швейцарії, яка їхала на моноколесі, вона просто їхала, їй вісім років. Їх оштрафували, на, ну її, цю дитинку штрафували, якби і через, через її батьків, на сто євро. Вони кажуть, нас не дозволено на моноколесі кататися. Вони кажуть, так ми не знали. Вони кажуть, у нас такі закони. сто євро, будь ласка. Зробили знижечку до сімдесяти, тому що дитинка. І, будь ласка, наступного разу батьки будуть думати, як, на чому буде їхати їх дитинка. Розумієте? А у нас п'ятдесят гривень штраф.
Ні, штрафи мають бути десь три тисячі п'ятсот гривень, це стартовий штраф має бути. Якщо людина швидко ну, заплатить, тисяча сімсот п'ятдесят, там половина. Тоді вони більш будуть, ну, як всі ми. Я це кажу і для себе, тому що я також, я знаю, що для мене важливі рамки, щоб я сама <laughs> не робила те, що не треба робити. Окей, це я кажу і для себе. Це не вони, це, це всі ми. Угу. От. І для того, щоб у дитини не виникало ось це почуття, що кордонів людини, ну, кордони людини можна порушувати. Можна порушувати. Це мислення росіян і Путіна в тому числі. Кордони можна порушувати. І воно будується отак з дитинства, коли їх кордони порушувались. Всередині держави, всередині держави їх кордони порушуються, в сім'ї їх кордони порушуються, значить, що проєктивно вони проєктуються на інші країни, значить, і їх кордони можна порушувати. Тобто тут працює проекція. Для того, щоб у дитини з шести і до вісімнадцяти років вироблялося почуття відповідальності за такі проколи. Перше, потрібно, от, наприклад, це ж, цей же кейс із тінейджерами, які там бавилися в Києві нещодавно. Перший момент – це коли приїжджає поліція. Коли приїжджає поліція, а, поліція не має приїжджати просто так, задарма, за наші е, гроші е, подат, ну, податків та податки, які ми платимо. Вони мають приїжджати, і якщо є порушення, вони мають заробляти на цьому. Тобто вони самі мають заробляти нас на свої потреби через порушення. Не через взятки, не через вимагання якісь, а через ну, реальні правопорушення. Перше, це має бути штраф. Штраф від трьох п'ятисот. Другий момент, що має бути назначено таким, таким а, тінейджерам, таким діткам і дорослим, всім категоріям, всім. Це має бути терапія, хоча б дванадцять зустрічей із психологом, сімейна. Якщо діти так себе поводять, це, це ну, показує про системні, ну, що є порушення в системі в сімейній. Тобто терапія для дітей і для батьків. дванадцять зустрічей хоча б. Третє, це має бути компенсація, ну, тобто моральна компенсація, якщо щось було пошкоджено. Моральна або а, фізична компенсація збитків.
Тобто для першої зустрічі, для першого, наприклад, інциденту може бути задіяний тільки штраф. Якщо другий раз так робить клієнт, <laughs> да, то додається терапія. Якщо, і, і при цьому додається, якщо є постійно є якісь збитки, то додаються збитки. Також є варіант е, зробити таку організацію волонтерську, яка я, яку я називаю С К Г, соціально корисні групи. Тобто, коли людина ось так поводить себе, дитина з шести років, тінейджер, вона має обов'язково відчути на собі наслідки, що вона має якось вплинути на цей світ. Тобто, якщо вона ось так, ну, якщо вони ось так себе ну, поводять, то вони йдуть в соціально корисну групу, з якою, ну, з якою працюють волонтери. І вони, наприклад, якщо там а, щось пошкодили, вони йдуть і ремонтують це, або йдуть і ремонтують для когось це. Ну, я буду далі там розказувати більш детально. Тобто те, що вони зробили для суспільства, вони мають виправити для когось хоча б. Наприклад, якщо тінейджер обмальовує е, вагони метро, то він має прийти і витирати сам те, що він намалював. Як, щоб він наступного разу думав, як йому витирається. Угу. Якщо е, е, тінейджер е, зламав лавочку десь, або, або доросла людина, це не тільки до тінейджерів, це дітки, тінейджери, дорослі люди, то він має прийти і поставити лавочку. Тобто компенсація збитків і зробити щось. Якщо людина стоїть і м, там робить щось в метро, коли немає туалетів, да? В метро, на жаль, то вона має прийти, взяти тряпку і витирати те, що вона там наробила. Коли людина подивиться, як це робиться, щоб не за неї хтось щось робив, а вона це зробить для когось, тоді вона десять разів подумає, чи їй треба це робити, чи ні. Окей? От. Продовжимо далі. І сьогодні ми швиденько помолимося. Тому ті, хто хоче залишитися з нами на молитву, будь ласка, якщо некомфортно, до зустрічі наступного разу. Господь, я віддаю в Твої руки, Господь, всю нашу законодавчу владу, всю нашу виконавчу владу, Господь. Також, Боже, очищуй нашу Верховну Раду, Боже, постав своїх людей, Господь, котрі дійсно хочуть і бачать майбутнє України щасливою, Господь, які будуть дійсно діяти задля безпеки і задля розквіту нашої держави, в якій кожній людині бути безпечно. Господь, я забороняю будь-яким корупціонерам, ті, хто прийшли до влади задля того, щоб задовольняти свої потреби, свої корисливі якісь там моменти, продвигати свої закони, продвигати те, що їм комфортно. Господь, я забороняю їм просто бути на тих місцях віднині. Я зв'язую будь-яке нечестя, я зв'язую всіх тих, хто просто бездіє, щодо ось таких моментів, коли всередині держави потребують, ну, такої соціальної справедливості, а вони просто бездіють. Я зв'язую просто руки цим людям кров'ю Ісуса Христа і кажу, що їм немає місця більше на тих робочих місцях, де вони є. Я просто проголошую, Боже, Твій покров, Твій захист, Боже, і Твоє благовоління, Боже, на тих людей, які будуть діяти, які вже там, можливо, є, в цих організаціях, в цих органах влади, Боже, і які знають Тебе, які знають, Боже, які відчувають, які знають, як покращити життя і добробут українця, кожного українця, не себе тільки, <laughs> а українців, Боже, загалом. Господь, я просто прошу Тебе, благослови їх сміливістю робити ті кроки, Господь, які будуть захищати, захищати і які будуть встановлювати е, ну, справедливість всередині держави, благословенну справедливість, не для того, щоб просто покарати, а для того, щоб ті люди, які діють несправедливо, щоб вони змогли навчитися діяти по-іншому. Тобто держава, щоб держава показала, що вона за них, за них, але, Господь, але вони мають, ну, оплатити те, що вони, ну, зробили, те, що вони привнесли в цей соціум. Вони мають за це трошки заплатити, Господь. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти ставиш своїх людей, Господь, за те, що Ти підіймаєш тих людей, які вже там є при владі, Господь, які дійсно боронять Україну, які дійсно всім серцем своїм стоять за нашу країну, які хочуть, Боже, в ній благословенного життя і діють задля цього. Я прошу Тебе, підтримай їх руки, Боже, на їх шляху, в їх кроках, Боже, давай їм сили. Господь, нести, Боже, просто Твоє світло, Господь, і а, ту справедливість благословенну, яка, а, ну, яка соціально потрібна зараз для того, щоб вирівняти, Боже, нашу націю, скажімо так, наш національний а, такий, а, ну, щоб відбувся наш національний підйом. Господь, дякую Тобі, я вдячна Тобі, Боже, за те, що Ти даєш сили, Боже, Ти дійсно підіймаєш тих людей, і Ти даєш і мудрості, і наснаги, Боже, йти і е, створювати ті умови, які будуть для українців дуже і дуже класні для життя. Дякую Тобі, Господь. Амен. Я вам всім дуже вдячна. До зустрічі.